У Луцьку патрульні інспектори штрафують пішоходів, які в темний час доби виходять на дорогу без світловідбивачів. Почастішали аварії через людей, яких не встигають вчасно помітити водії, каже поліцейська Іванна Проць. Зокрема, під час відімкнень електроенергії в місті.
В темному одязі його може бути е, видно лише з п'яти метрів. Якщо людина вдягає світлоповертаючі елементи, відповідно водій рухається з увімкненим ближнім світлом фар, його вже видно на відстані сто тридцять — сто п'ятдесят метрів. Оскільки це правопорушення збільшилось, вже зараз почали притягувати і накладати штраф.
В умовах недостатньої видимості поліцейські під час патрулювання дивляться, чи не порушують правила водії та пішоходи. На проспекті Грушевського зупинили чоловіка, який перебігав дорогу поза переходом.
Як особу.
Я перейшов, то що мені? двісті п'ятдесят гривень чи що?
От бачите, ви прекрасно знаєте.
О, бачите, як ви все знаєте.
Знаю я, я, я чув ту мову.
Вже, певно, порушували.
На цьому проспекті пішоходи порушують правила часто, розповіли патрульні. Лучанка Надія каже, поспішала в аптеку. Поліцейські провели з нею профілактичну бесіду.
Себе освітлювати в темну пору доби, носити цей флікер або будь-який інший світловідбиваючий елемент.
Правильно зробили. Я вважаю, що правильно. Просто я подивилась, думала, що перехід, а там просто.
На вулиці Коновальця чоловік ходив по проїжджій частині в темному одязі. Його зупинили.
Не можна тим більше переходити ще в стані алкогольного сп'яніння, бо Д Т П стаються саме через це. Розумієте? У вас не така вже реакція, ви не можете зреагувати, якщо буде автомобіль раптом виїжджати десь. Штраф складає шістсот вісімдесят гривень.
Чи виділяють себе світловідбиваючими елементами в темряві на дорозі та чи знають про адміністративну відповідальність за їх відсутність, перехожі Суспільному прокоментували так.
У нас є, є. Тому що темно, так, щоб бачили машини.
Бо світло виключають. Самі їздимо і бачимо, як переходять дорогу, їдеш по дорозі, по трасі взагалі нічого не видно.
Да, да, да. У нас є стікери, ми постійно його носимо.
Купували наклейки, які не тримаються, відклеюються, постійно діти гублять, постійно знову, а такі, щоб прикріплювалися, що трималися браслети, їх в продажі зараз немає. Хочеться, щоб дитина була в безпеці, щоб водій побачив, щоб не закінчилося трагічно.
Обов'язково вдягайте собі там десь на рукава.
Ну ви знаєте, так, для чого їх використовувати?
Так. Вдівайте на руку.
А як правильно їх носити?
Темну пору доби це обов'язково. Правильно, навіть можна трішки вище.
Водійка Світлана каже, пішоходів не завжди помітно навіть на освітлених переходах.
Зараз, коли темно, дуже не видно. Тим більше, як людина втомлена, це дуже важко побачити. За це я плачу штраф зараз. Я не бачила перехожого.
Зараз частішають випадки порушень правил дорожнього руху саме пішоходами, говорить інспектор поліції Андрій Саливончик.
Перехід проїзної частини в невстановленому місці, проходять на забороняючий сигнал світлофора та ось як зараз в темну пору доби знаходяться без світлоповертальних елементів.
Згідно зі сто двадцять сьомою статтею Адміністративного кодексу, за порушення правил дорожнього руху пішоходам загрожує двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу, якщо при цьому вони були в нетверезому стані – шістсот вісімдесят гривень. Зі слів речниці патрульних Анни Цесюк, від початку року в Луцьку за порушення правил дорожнього руху оштрафували шістсот сорок сім пішоходів. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.